Добрий день! Ми знаходимося у сквері імені Тараса Григоровича Шевченка. Наприкінці 19 століття тут, у самому центрі міста Павлоград, було насаджено багато дерев і започатковано міський сад, який став центром відпочинку для мешканців міста. Тут же відпочивали службовці і військові 135-го Керчо-Нікольського полку. Розміщення у місті військової частини не могло не вплинути на життя провінційного міста. Усі свята проходили за участі військового духового оркестру. Наприкінці 30-х років минулого століття тут, на центральному вході у сучасний сквер, було встановлено пам'ятник письменнику Максиму Горькому. І міський сад отримав назву парку імені Горького, але офіційного підтвердження цій назві не знайдено. Згодом скульптуру було перенесено до загальноосвітньої школи номер 5. У 2014 році з нагоди 200-річчя від дня народження видатного українського письменника, художника, поета Тараса Григоровича Шевченка парку було присвоєно назву скверу і названо ім'ям видатного українського діяча. Також тут встановлено йому пам'ятник. Тут, у самому центрі міста Павлоград, у період з 1840 по 1845 роки на пожертвування жителів було зведено величний Свято-Вознесенський собор, білий з зеленими куполами. Це була кам'яна трьохпрестольна церква. Передувала будівництву кам'яного храму пожежа, що виникла у Павлограді у липні 1837 року у гостинному ряду. Окрім іншого, вогонь охопив дерев'яну церкву Покрову Божої Матері, побудовану ще Матвієм Хижняком. У 1935 році з Свято-Вознесенського собору було знято дзвони, які було чутно на 30 кілометрів, а також розграбували церковне майно. А у 1936 році собор було підірвано. Пізніше, у 1998 році, на місці, де він був, було встановлено пам'ятний хрест. А вже у 2019 році, під час реконструкції сучасного скверу імені Тараса Григоровича Шевченка, за ініціативи міського голови міста Павлоград Анатолія Вершини, тут встановлено каплицю в пам'ять про Свято-Вознесенський собор. Сьогодні сквер Шевченка є затишним місцем відпочинку павлоградців і гостей нашого міста. Тут лунає дитячий сміх, тут проводять міські свята і заходи, а також черпають своє натхнення наші поети та художники.